Виконуємо номер 206 із підручника «Алгебра 7» та 3.48 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Обчисліть. Завдання перше. Добуток мінус 3,1 на 3,9. Друге. Добуток мінус 3,1 на мінус 1,3. Третє. Добуток 5,1 на мінус 1,1 другу. Четверте. Частка відділення мінус 2,4 на 1,1 п'ятнадцяту. П'яте. Частка відділення мінус 2,131 на мінус 31,1 другу. І шосте. Частка відділення 7 дев'ятих на мінус 14. Приступаємо до виконання. Добуток двох чисел з різними знаками буде числом від'ємним. Поставили знак мінус і множимо тепер модулі. Подамо 3,1 і 3,9 у вигляді неправильних дробів. Маємо 13 четвертих множимо на 48 тринадцятих. 13 і 13 скорочуємо на 13, 48 і 4 скорочуємо на 4. 48 поділимо на 4, отримаємо 12. Знаменнику 1, в чисельнику 12, да знак мінус, отримали мінус 12. Добуток двох від'ємних чисел буде число додатнє. Знайдемо його модуль. Помножимо. Подамо 3,1 сьому і 1,3 у вигляді неправильних дробів. Маємо 22 сьомих помножити на 14 одинадцятих. 22 і 11 скорочуємо на 11. 22 ділимо на 11 буде 2. 7 і 14 скорочуємо на 7. 14 ділимо на 7 буде також 2. Маємо в знаменнику 1, в чисельнику 4. 4 цілих. Добуток двох чисел з різними знаками буде число від'ємне. Знайдемо модуль добутку, помножимо модулі наших множників. Подамо 5,1 третю і 1,1 другу у вигляді неправильних дробів. Маємо 16 третіх помножити на 3 других.
3 і 3 скорочуємо на 3, 16 і 2 скорочуємо на 2. Маємо 8, да наш знак мінус, мінус 8. Частка відділення двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Поставили знак мінус, тепер поділимо модулі. Подамо 2,4 і 1,1 у вигляді неправильних дробів. 14 п'ятих поділимо на 16 п'ятнадцятих. Помножимо наше ділене на дріб, обернений до дільника. 14 п'ятих помножимо на 15 шістнадцятих. Скорочуємо 15 і 5 на 5. 15 ділимо на 5 буде 3. І 14 і 16 скорочуємо на 2. 14 ділимо на 2 буде 7, 16 ділимо на 2 буде 8. Маємо в знаменнику 8, чисельнику 21. Де наш знак мінус 21 восьма. Дріб неправильний. Подамо в вигляді мішаного числа. Це буде мінус 2,5 восьмих. Завдання п'яте. Частка відділення двох від'ємних чисел буде число додатнє. Знайдемо модуль частки. Подамо наші дроби, мішані числа у вигляді неправильних дробів. Маємо 63 31 поділити на 63 других. Помножимо наше ділення на дріб, обернений до дільника. 63 31 помножимо на 2 63. 63 63 скорочуємо на 63, отримаємо 2 31. Частка відділення двох чисел з різними знаками буде число від'ємне. Знайдемо модуль частки. Поділимо модулі наших чисел. 7 дев'ятих поділимо на 14 перших. Помножимо наше ділене на дріб, обернений до дільника. 7 і 14 скорочуємо на 7. Отримаємо мінус 1 вісімнадцята. Номер 206 із підручника «Алгебра 7» та 3.48 із підручника «Математика 7». Інтегрований курс, частина перша виконано.